На жаль, переважна більшість українців практично навіть не до 2014 року, а до 2022 року цієї небезпеки не бачила, не бачить, не бачила і не хотіла бачити. А тепер вважає, що весь цей наслідок загальнонаціональних помилок можна дуже легко виправити. Ні, не можна. Є такі помилки, які виправити шляхом одного дня, одного року, 10 років неможливо. За помилки тих, хто жив на території України з 1991 по 2020, умовно кажучи, другий рік, як і за результати багатьох виборів президентських в парламентах, будуть розплачуватися сповна внуки і, можливо, правнуки цих людей. Ну так буває. Це історія. Вона невблаганна. Вона несправедлива. Вона жорстко відповідає кожному, хто живе з заплющеними очима. А коли з заплющеними очима живе цілий народ, то, звичайно, цей народ доходить в багатьох випадках історичних до провалля і з задоволенням в нього падає і з криком «Я закінчив війну в своїй голові». Ну, куди ти летиш? Захиститися від цього можна було два варіанти захисту. Перший варіант білоруський. Вийти з Росією в Союз, створити тут маріонетки в уряд і жити за російськими правилами весь час Росії, пояснюючи, що завтра ми приєднаємось. Просто почекай, ми з вами, ми вже фактично з вами, розумієте? Ми на все готові, ми вже в душі, ми вже миємося, ми вже готуємося, почекайте, знаєте, як з маньяком, почекайте, просто потрібно, просто, ну жарко, треба ще помитися, можна я ще піду до душу? Так, як робить Лукашенко, він же весь час, він же з цього душу не виходить і ногу Путіну показує, розумієте? Але треба зробити ще педикюр. Почекайте. І так, до речі, з 1994 року. І Росія вже далеко зібралася, вона вже війська туди ввела. Лукашенко вже зустрічається з Пушиліним, але Білорусь все ще незалежна держава, розумієте, так? А є інший варіант, балтійський, коли ти в НАТО і Євросоюзі. І коли вже ти вже все, двері закриті, вам сюди не можна, якщо будете сюди лізти, будемо стріляти, причому з застосуванням всієї можливої зброї, якої у вас навіть і немає. А ми вибрали якийсь третій варіант, що ми будемо незалежними, суверенними і плювали ми на Росію, але без будь-яких гарантій безпеки з нашого боку. Ми будемо з нею домовлятися.
Домовлятися, дивитися їм в очі. Розумієте? Ну, ось це був вибір нашого суспільства у 2019 році. Я вже сподіваюся, що після 2014-го все ясно. От ми в 2014-му відмовилися від білоруського варіанту, Янукович поїхав до Ростова, і, значить, наблизилися до Балтійського. Тобто ми хочемо в НАТО, і у нас це в Конституції написано. Так що треба робити? Всі гроші на зброю, а не в дорожній фонд, вибачайте. Гармати, ракети, ракетна техніка, дрони, збільшення армії, заохочування людей служити. Пам'ятаєте чудову фразу, що ми, звичайно, могли б армію збільшити в 2 рази, але тоді ми не могли б будувати дороги. Пам'ятаєте, хто це сказав? Ну, за те ж треба відповідати все, це ж суїцид. Ну і коли ти не йдеш цим шляхом маріонеткового уряду і не йдеш шляхом інтеграції на Захід, то ось це образується те провалля, в яке влізає Росія своїми танками і ракетами. Ми в цьому проваллі знаходимося. Ви вже в ньому. А вийти з нього набагато важче, ніж обрати правильний шлях розвитку. Можливо, взагалі неможливо з нього вийти. Я не знаю. Але вийти з нього самим теж непросто. І зараз тепер це вже питання не до нас. Ми вже всі українські національні помилки, які не можна виправити, зроблені. Тепер це питання до Заходу. Чи хоче він нас в цьому провалі залишити на втіху Москві? Чи хоче він нам допомогти, щоб ми вибралися і були нормальною демократичною європейською державою, яка більше ніколи не зробить таких помилок?